Якщо це ти читаєш, значить, я сильно хворий. Мені дуже погано. Мої вчителі мене ображають та висміюють, але немає кращого вчителя, як інтернет. Я створив саморобні бомби на основі нітрогліцерину. Вони знаходяться в туалетах будівель. Вибух буде о шістнадцятій нуль нуль. Удачі!
Таке повідомлення від аноніму надійшло на електронну пошту Дзержинського районного суду о пів на дев'яту ранку. За рішенням представників Феміди, три десятки як штатних працівників, так і відвідувачів судової установи евакуйовуються з приміщення. До місця ймовірного вибуху з'їжджаються спецслужби. Разом з ними перевіряє будівлю суду і хвостатий Вайс. На пошуках вибухонебезпечних предметів цей пес-вівчар знається, адже вже вісім років вірно служить у кінологічній службі Національної поліції. Поки пухнастий чотирилапий вибухотехнік вівчар Вайс перевіряв Дзержинський суд, у Кривому Розі надійшло нове повідомлення про мінування. Тепер мова йде про школи, дитячі садки та торгові центри. За результатами перевірок у жодній з вказаних будівель вибухівки не виявилось. Нагадаю, за останній тиждень у Кривому Розі це вже третє повідомлення про замінування тих чи інших об'єктів інфраструктури. Щоразу вони були хибними. Антон Чекель, Андрій Яковлєв, Перший міський.